І з нами сьогодні Мирослава Дзяпко, тета-практик, експерт по грошовому мисленню.
Коли я почала працювати з собою, і в нього теж змінилося мислення, погляди.
І
Купив дві машини для бізнесу.
Тому що в тобі є дуже сильний дар. Ти як рентген, ти зчитуєш програми.
ти от показуєш, як можна через себе впливати на сферу бізнесу сім'ї. Доброго прекрасного дня і вітаємо вас знову на нашій академії наставництва, на нашому підкасті. І з нами сьогодні Мирослава Дзяпко, тета-практик, експерт по грошовому мисленню, зірковий наставник, яка допомагає за допомогою тета-сесії масштабувати бізнес. І в неї такий проєкт дуже крутий є «Тета-хілінг для бізнесу та самореалізації». І сьогодні ми поговоримо про те, як за допомогою інструментів тета-хілінгу, тета-сесії можна масштабуватися в бізнесі і яким вкладом для вас, для вашого бізнесу може стати Мирослава.
Я вітаю вас, дорогі глядачі, сьогодні на цьому подкасті з такою чарівною гостею Мирославою. Я вражена нею, захоплена нею, тому що вона чітко показує, як проявлятися в бізнесі, тому що мислення підприємця і мислення просто людини, яка не має підприємницького мислення, це зовсім інші історії. І от як переводити на високі продажі, на масштаб, сьогодні Мирослава поділиться з нами і запропонує свої продукти. Ну що ж, будемо знайомитися?
Так, вітаю. Мене звати Мирослава Дзяпко, і я експерт для підприємців по зміні грошового мислення.
Мирослава, розкажи, як в твоє життя прийшов тета-хілінг і як це змінило саме твій прояв себе як підприємця і твого бізнесу? Чому ти почала ділитися і як про це почали дізнаватися люди навколо тебе?
Підприємці, у них є, ну, всі думають, що підприємці, вони не мають страхів, вони не мають невпевненості, вони легко йдуть в нове, легко масштабуються, але це не так. У них ті ж самі болі, що і звичайного пересічного громадян, громадянина. І для цього допомагає дуже тета-хілінг, бо він знімає ці всі переконання, допомагає мислити інакше,
Як це допомогло тобі?
допомагає збільшити доходи в рази, допомагає йти в нове, не боятися йти в нове, полишити ті всі страхи.
Що відбулося у тебе, коли ти почала робити тета-сесії? Як це повпливало на твій бізнес?
У мене легко почалися приймати рішення. Наприклад, я в парі зі своїм чоловіком, у нас спільний бізнес, і коли я почала працювати з собою, і в нього теж змінилося мислення, погляди на, на втрати, на витрати на бізнес. Не, не тільки, ну, скажімо, він, він легше почав купляти засоби для бізнесу, там, ну, купив дві машини для бізнесу.
І...
До того йому важко було прийняти такі рішення. Крім того, наші доходи зросли у кілька разів.
Тобто ви почали легко інвестувати.
Нам почали так. Просто самі собою почали дзвонити клієнти, пропонувати дуже круті пропозиції. І навіть у час війни ми розширюємо свій бізнес.
Я правильно зрозуміла, таким чином ти е, побачила, що є результат в вашому бізнесі, і маючи оцей дар, дар, тому що в тобі є дуже сильний дар.
Так.
Ти як рентген, ти зчитуєш програми. От мені дуже подобається в тобі, я, тебе, так, я працювала з тобою, ти класно зчитуєш ці програми. І тобто, і дуже гарно забираєш, ну не просто там, знаєш, як то, я знаю, яка це програма, і не знаю, як це далі робити. Ти знаєш, ну не просто навіть корінь, ти знаєш насінину програми. І ти бачиш глибше, дальше. І коли ти так допомагаєш клієнту, тобто ти цей дар захотіла е, пропагувати далі, да? Тобто ділитися ним. Ти не тримаєш тільки для свого бізнесу.
Так. Так, допомагати людям? Так.
І ти захотіла допомагати людям. І це просто, ну, це просто щось неймовірне.
Так.
І давай подивимося, е, коли це сталося, як ти прийняла рішення, що ти будеш допомагати людям?
Ну, спочатку я була для себе, так? Як ми завжди приходимо для себе. А потім до мене прийшло таке, що треба ділитися, треба допомагати людям. І це буквально, ну, тетахілінгу я відносно недавно, це два, два роки. Два роки я спостерігала за вами, і потім я прийшла на курси відразу на всі чотири курси. І з того часу я завжди на ваших проектах. Крім того, я постійно працюю не тільки своїм мисленням, я навчаюся в найкращих. І однозначно я можу багато дати своїм клієнтам.
Ти працюєш онлайн чи очно? У тебе які зараз два напрямки? Тому що я знаю, що ти працюєш і наставницькі програми ведеш для підприємців, які хочуть масштабуватися в бізнесі, і працюєш індивідуально.
Так.
Розкажи, як до тебе можна взагалі потрапити.
До мене можна потрапити в Інстаграмі, написати в Директ, можна на Viber, на особистий телефон. В основному я працюю онлайн. Це дуже зручно, бо це можна працювати з любою людиною на відстані і в будь-який час.
Скажи, що б ти хотіла сьогодні глядачам, будуть дивитися цей подкаст, який би подарунок хотіла подарувати за зворотній зв'язок, за коментарі? Ми завжди даруємо.
За зворотній зв'язок я можу подарувати особисту діагностику або п'ятнадцятихвилинну консультацію. Особиста діагностика, вона триває тридцять-сорок хвилин. І під час цього ми виявимо все, що заважає е, працювати людям на високий чек, збільшувати свої доходи.
Угу, супер. Супер. Значить, до тебе можна прийти на таке двох...
І як масштабується, так.
на двохмісячне наставництво, або прийти, тобто зараз у нас буде подарунок, дорогі гості, якщо вас цікавить діагностика від Мирослави, а я ще раз нагадую, вона дуже крутий діагност, зразу вам знайде, що вас блокує.
Так.
Обов'язково пишіть коментарі, відгуки, що у вас, наприклад, які у вас є питання по бізнесу. І другий подарунок – це твоя п'ятнадцятихвилинна консультація. Правильно я зрозуміла?
Так, так.
І цих два подарунка ми розіграємо. Ми лишимо всі твої дані під цим подкастом, і е, наші дорогі друзі можуть з'єднуватися, кого цікавить бізнес, наставництво, бізнес-наставництво, тому що немає зараз такої людини, яка не потребує бізнес-наставника, взагалі наставника. І це чудово, що ти даєш таку, таку пропозицію.
Мирослава, скажи, будь ласка, чим відрізняється індивідуальна робота по переконаннях, які не дозволяють підприємцю ризикувати, приймати рішення, тому що коли йде війна, вкладати в техніку, розширяти кількість одиниць, робити якісь закупівлі, які ти там хочеться на паузу поставити, да, як твоєму чоловіку, ризикувати, коли є переконання, що, можливо, це останні гроші, що не заробиться, що це не окупиться.
Так.
Чим відрізняється двохмісячне наставництво?
Ну, двохмісячне наставництво відрізняється тим, що ми будемо покроково йти і однозначно буде результат, бо це індивідуальна робота. Індивідуальна робота, вона завжди цінніша, ніж, наприклад, групове наставництво.
Мгм. Тобто ти можеш дати результат, тобто беручи клієнта на наставництво, ти виявляєш потребу, яка є точка А зараз, яка є, буде бажана точка Б, а навіть, можливо, навіть клієнт може й не знати, що в нього є цікава точка С в цьому розвитку.
Так. Так, так.
І таким чином ти два місяці працюєш з клієнтом і даєш клієнту результат, допомагаєш йому масштабуватися. Да? Тобто твій фокус – це масштабування бізнесу і ріст в доходах.
Так, так.
А скажи, які бонуси може отримати клієнт? Знаєш, як то кажуть, ніби прийшов за грошима, але гроші – це не про гроші. Що клієнти можуть ще так додатково? От ти от маєш досвід в бізнесі, ти так дивишся на бізнес, от що в тебе навіть особисто помінялося? Ти прийшла розвивати, масштабувати бізнес, а як в тебе, от, наприклад, в особистому, як в тебе в задоволеннях?
Ну, однозначно змінюються стосунки, отримує бонус, як ну, зміняться стосунки, зміниться стан,
От який стан такий саме ключовий для бізнесмена? Саме ключовий стан для бізнес-вумен? Саме цінний, от на твій погляд?
щоб у неї все було легко. Легко і в задоволенні, щоб вона отримувала задоволення від того, що отримує від того, від того доходу чи від тих...
Від тих трансформацій, да, мислення, зміни мислення.
Так, так, так.
Угу. А дивися, якщо людям от стає легше, от, от ти навіть по собі побачила, от в тебе змінилася, появилася легкість і більше задоволення. Як це вплинує, впливає на бізнес? От який це прямий зв'язок? Як ти можеш це пояснити клієнтам? Ну, от ти просипаєшся зранку, і в тебе є легкість, і ти йдеш робити бізнес.
Так. І вже, і вже легко обираю, легко роблю вибори, легко відпочиваю, не боюсь витратити і, і відчувати себе транжирою.
Тобто ти собі в цьому відкрила більш дозвільну систему, да? І при цьому бізнес виріс.
Так, так.
От на...
Однозначно дозвільна система, ну, вона розширюється.
Супер.
Мирослава, скажи, як тобі взагалі от, е, тема проявлення особисто і підкаст? Чи хвилюєшся ти?
Так, звичайно, <laughs> ну, всі хвилюються, тому що це для мене взагалі такий досвід вперше. І хвилююся. Хвилююся, але тетахілінг допомагає забрати ці хвилювання і ці страхи.
Мирослава,
Бо якщо я вже тут, якщо вже я записую цей підкаст.
Клас.
то я вже можу просто насолодитися, да? Як я можу ще тут більше отримати розслаблення, легкості.
Так. Так.
Мирослава, от скажи, ти е, власниця бізнесу, ти реалізована як жінка, у тебе хороші стосунки.
Так.
Скажи, чому тобі не, чого тобі не вистачало, що ти прийшла до нас на Академію наставництва? Що ти тут уже змогла взяти для себе?
Ну, по-перше, коли я записую підкаст, це однозначно визнання. Мені його не вистачало. А, так. Крім того, я тут отримала впевненість, атмосферу, дуже круту атмосферу. А, у проявленні ми всі боїмося виходити в Інстаграм, писати в ці рілси, записувати розмовні відео, писати пости. Ми не знаємо, як це, як це робити. То на Академії наставництва, особливо на тарифі «Зірковий наставник», це взагалі настільки змінило, перевернуло моє мислення і відбулися такі трансформації, що просто я, я вдячна, що ви взагалі такий крутий проект ну, почали, започаткували, і ми так багато отримуємо від вас, Світлана, від вас, Наталя. І ну, це взагалі круто, це навіть важко знайти слова, щоб це все описати, свої відчуття.
Мирослава, а що ви таке вперше зробили, що ви от, е, відчули, що ви побороли якийсь от новий бар'єр у своєму проявленні? Тому що коли ти підприємець в своїй сфері, в товарному, да, продукті, і от про що ми говорили, що ви у товарному, твердому продукті, ви легко бізнес зробили, але коли ви відчули, що у вас відкрилось теж нове бажання допомагати іншим розвиватися, і це м'яка ніша, це стало по-іншому.
Так, так, так. Так.
От які тут зміни відбулись, інсайти, розкажіть.
Ну, тут зміни однозначно. Виходиш в Інстаграм, треба себе показати, себе представити, презентувати. В тебе немає продукта як такого. Ти продаєш просто себе. Якщо в твердій ніші ти продаєш товар, він є, там є переваги, то тут однозначно треба себе змінювати, треба навчитися говорити, висловлювати свою думку, знаходити правильні змісти, як це передавати, доносити клієнтам.
і взагалі всім людям, щоб вони хотіли змінюватися, бо це, це теж дуже важливо. Якщо людина не приймає рішення змінитися, то в неї не відбудуться зміни. Першо-напершо людина має сама прийняти рішення, що їй необхідні трансформації.
Чудово. І тоді вони знають, прийняли рішення, значить, має бути така схема. Да? Тобто людина має прийняти рішення, бо без прийнятого рішення реально нічого не буде.
Так.
І потім вона знає, що якщо в мене є рішення по бізнесу, я хочу підвищити доходи в бізнесі, навести там порядок, масштабувати бізнес. Які ще болі, от які болі, наприклад, є в бізнесі? От крім збільшення доходу і масштабування, це таке загальне. А от що ще в бізнесі є, зустрічається?
Бо те, чи він правильно робить, чи правильне рішення, бо це, бо від цього рішення залежить дуже багато і може тягнути за собою, ну, і, і втрати, і, і як взагалі в бізнесі йти в нове. Бо всі бізнесмени, коли їм, наприклад, пропонують якусь пропозицію, то вони спочатку загораються, а потім починають думати, чи варто мені. Ну так от тут треба приймати швидко рішення, так? І не думати, варто, не варто, керуватися своєю інтуїцією. Хоча бізнесмени, вони ж мають інтуїцію, як їм, що створювати, що продавати, де знаходити клієнтів.
Так.
І тета-хілінг, він допомагає розвинути і легше приймати рішення.
Угу. Супер. Тобто саме ключовим моментом, насправді, да? Ну, навіть якщо для трансформації це прийняти рішення, так само прийняти інтуїтивно, вчитися приймати рішення.
Так.
Зараз нова ера, що всі будуть, всіх має бути навик, інтуїція, розвинута інтуїція.
Так.
Тобто в тебе крута ніша, люди, які хочуть заробляти, люди, які хочуть відкривати бізнес, чи бізнесмени, які хочуть масштабуватися. І дійсно те, що ти вмієш робити, як ти вмієш забирати ці блоки і налаштовувати на цю новизну, це супер. Мирослава, дякую тобі сьогодні за подкаст, за те, що ти так щиро поділилася, за те, що ти, знаєш, захотіла. От це для мене теж цінно. Ви знаєте, дуже багато є бізнесменів, бізнес-леді, які для себе тільки, да, от я буду це використовувати в своєму бізнесі. І таке щастя, що є такі, які діляться цим. Тобто ведуть свій бізнес і допомагають іншим вести, масштабувати свій бізнес. Це дуже круто. Підписуйтеся на Мирославу, шукайте контакти під відео, пишіть коментарі і отримуйте подарунки.
Мирослава, я тебе хочу привітати, знаєш, з тим, що ти вийшла в цей підкаст. Тому що вихід навіть на подкаст, на запис, ви навіть не уявляєте, скільки це теж внутрішнього є. Коли ти можеш не, не покидати зону комфорту, тому що Мирослава може собі сидіти в комфорті, лежати в комфорті, створювати це реально. І коли ти виходиш у нову нішу, тут, ну, це не що інше, як е, входить новий божественний розклад, коли ти йдеш і ділишся з іншими. Це твоє проявлення в соціумі. Да? Коли у тебе є хороша матерія, коли ти там відчуваєш, думаєш, як донести змісти, які ще не зрозумілі, да, по тета-хілінгу. Це досить така незрозуміла тема.
Так.
І от оця твоя хоробрість, да, те, що ти от страшно тобі, но ти йдеш, да, ти класний експерт, ти реалізована особистість, но в новому ми стартуємо із нуля. От фактично ти у своєму старті на якійсь точці в тебе успіх, все організовано, зроблено, а в цій сфері це з нуля. І ти от з нуля, мало того, що сформувала нову експертність, якою допомогла от в своїй сім'ї, в своєму бізнесі, тобто твій чоловік почав бачити нові можливості, і ви масштабувалися, ти отримала підтримку, тому що завдяки саме тобі твій чоловік почав тебе підтримувати тоді, коли він побачив, що твій бізнес почав по-іншому завдяки тому, що ти щось з собою робиш, не з ним. Да? Дякувати Богу, що жінка може е, не, не пиляти чоловіка, щоб, що немає стільки там грошей, або ти там щось не так робиш.
Так, так. Не пиляю, не, так, не виношу мозок.
Да? Тобто щось там собі чарує, щось там робить з тими переконаннями, ходить до цих дівчат на курси, і як результат у нього почалося натхнення, е, готовність розширятися в бізнесі, тобто, що ти от показуєш, як можна через себе впливати на сферу бізнесу сім'ї.
Так.
Я про це завжди розповідаю, тому що е, моя от основна, основний напрямок фінанси, перша освіта от фінансист, і коли я прийшла в тета-хілінг з іншими запросами, це було здоров'я. Але потім, коли це нормалізувалося все у сім'ї, пішли отже далі тему те, що я люблю. І тому тета-хілінг для бізнесу і самореалізації – це взагалі моя дуже близька тема. І коли ти розумієш, що ти із уже такої точки, де в тебе все проявлено, починаєш розповідати іншим, що є інші інструменти, чим писання бізнес-плану, що є ще щось, що може підвищити твій дохід, є ще інше щось. І ти в цьому новому проявляєшся. Тому я тобі бажаю а, натхнення, я тобі бажаю, щоб ти просто У нас буде ефір скоро з Мирославою, прямий ефір, де вона зможе уже на цільову аудиторію поділитися, провідчувати новий рівень комунікації, донесення змістів. І нас всі завжди знаходять по енергетиці. І я просто впевнена, що кожен, хто дивиться наш підкаст, може себе теж в чомусь порівняти, де ви тільки починаєте щось робити в новій сфері, де ти появля... робиш такі речі, як розмовні рілси, відео, подкасти, де дійсно це хвилююче, де це страшно, де себе, коли ти там за кадром, можеш, можеш розка- розказати більш впевненіше. Тому дуже, що ти показуєш цей приклад, що можна починати, можна розпочинати в, ін, в різних сферах, можна, змінюючи переконання, змінювати реальність у своєму бізнесі. І всі, хто хочуть от саме індивідуальне наставництво, тому що ну, не всі зараз ведуть індивідуальне, да? Дуже багато зараз хто веде групове. І знайти тих, хто хоче вести індивідуальне наставництво, це теж велике щастя, тому хто хоче поєднати бізнеси, хто хоче взагалі відкрити напрямок бізнесу, да? Хто хоче взагалі протестувати своє грошове мислення на е, грошові блоки, ви можете виграти таку тета-сесію, подарунок, написавши свої три інсайти, подивившись цей підкаст. Хто зараз знаходиться в такому стані, що ви розумієте, що в цій сфері ви розкрилися, а вам цікаво нове. От кому от є таке відчуття, що ти не можеш уже без нового, що ти не можеш сидіти і не розповідати, да? Так як у Мирослави, тому що вона чітко розуміє, що зі мною робиться щось незрозуміло, да? Що я не можу не ділитися. Ось, ось так виглядає божественний розклад. І я згадую, як багато до нас приходять людей, і вони успішні в своїх сферах і починають все з нуля. Їхні чоловіки, діти дивляться, що з мамою роб-, мами робиться, що вона там починає знімати, чим ти там займаєшся, невже тобі чогось мало, а тебе несе.
Дякую, дякую, Мирослава, за цей подкаст, за той розвиток, який ти йдеш, несеш таким дуже чудовим людям, підтримуєш бізнес України. Зараз це, зараз це дуже просто теж необхідно, підтримувати людей, бізнесменів, тому що це теж кров. Знаєте, як то кажуть, кров організму, бізнес – це просто необхідна, необхідна складова частина нашої країни.
А очно ти працюєш?
Ну, очно, якщо є потреба, то так.
Скажи, в якому місті, якщо є серед підписників, хто живе поряд, то...
Ну, я, я в такому мальовничому місті Хуст. Це недалеко від курортного міста, е, селища Шаян.
І в нас ще знаменита долина нарцисів.
Супер! Хто буде в долині нарцисів, знайте, що ви можете потрапити на особисту зустріч, хто любить особисті зустрічі, особис-, особисті контакти.
Багато туристів приїжджає. Так.
Дякую.
Все.
Дякуємо за цю зустріч.
Дякую вам. Так.
Дякую за вибір.
Папулечки.
Па-па, па-па.